Закінчую я рядок, але тут ось наша була найперша, ось знову я їду кудись, найперша ось 6 стовпчиків із спільною вершиною, ось тут, так, де ми розпочинали. І мені зараз треба з'єднати в кільце, в мене тут залишилось 5 повітряних петель, але ми колись так уже робили, нам треба, щоб посередині арочки залишився гачок, тому ми замість 5 повітряних петель ми робимо просто 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, а сюди в цю вершинку ми робимо стовпчик з накидом. Навіть я, напевне, напівпатентний зроблю. Ось я витягнула петлю, пров'язала ще повітряну петлю, потім петля з накидом. І потім дві разом. Ось так. І в мене вийшло ось так само, наче як 5 повітряних петель, тільки гачок залишився посередині цієї цепочки. Так? І дивимося останній рядочок нашого мотива. Ось він, так. Що в нас тут? У нас тут просто... Ой, та що це таке? Так. Ось тут, де ось вуголок іде в нас 5 повітряних, ні, 6 повітряних петелечок іде в цьому вуголочку, де оцих 4 в нас було. Далі в кожну арочку 6, знов 6 в арочку, по дві сторони від петельки. О, і. Ну, скрізь в кожну арочку по 6, тільки оце де на вуглах, то в два рази виходить в цю арочку. Так, давайте ми пров'яжемо одну сторону, а потім будемо дивитись. Так, треба подивитися, де ми будемо приєднуватися, свій мотив. Давайте це він у нас ось буде ось цей центральний, да? Готовий в нас є центральний, а ми, до прикладу, ось цей будемо, так? Що в нас тут одна всього сторона в нас має бути суцільною, так? Отже, одну сторону ми об'єднуємо з іншим. Так, понятно. Беру, так, спочатку я в'яжу так, по 6 у нас, арочки в нас по 6 повітряних петель. Значить, в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, і в'яжемо ось оцю тепер арочку.
З'єдналися, знов 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знов з'єдналися ось в арочку в наступну. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єдналися в наступну арочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднались, ось уже йде в нас ось наш кущик. Тут у нас два рази ми повинні з'єднатися, так? 1. Так, і давайте, напевне, вже будемо приєднуватися до наступного мотива. Ось я його зараз візьму. От якраз від вугла до вугла ми будемо приєднуватися. Так, якою стороною взяти, щоб... Так, це в нас ось центральна, так як в нас 6, то ми робимо лише 3. 1, 2, 3. І з'єднуємось так само з куточком. Де в нас куточок? Ага, ось. Так, у центр цього куточка ми з'єднуємо, робимо з'єднуючу петлю. Так, з'єдналися. Ось, щас, протягнути через 2. І далі дов'язуємо наступних 3. Цепочку ж цю в нас же 6. 1, 2, 3. І тепер ми з'єднуємо так. Тут ми у цій вуголочку ми два рази ми в цю арочку втикаємося. Так, приєднали. Далі знов в'яжемо 3. 1, 2, 3. Так, шукаємо, так, яку ми тут сторону. Ось наступну арочку в нас. Захвачуємо нитку під неї, ось і протягуємо так. В наступну з'єдналися, далі 3 знов. 1, 2, 3. Значить, 6 повних уже, так, і з'єднуємося вже от в цей наш мотив основний, в арочку в наступну. Далі 3, 1, 2, 3. З'єднуємося до іншого мотива, в наступну арочку беремося. Так, з'єднали 1, 2, 3, дов'язуємо цю арку і в наступну арочку основного мотива. Далі 1, 2, 3. Приєднуємося до додаткового мотива, що ми взяли зі сторони. 1, 2, 3. І в арочку цього мотива першого. 1, 2, 3. В арочку цього мотиву.
Так, що це я заплуталась? В арочку цього мотиву 1, 2, 3, поки не дійдемо до вугла. Так, в арочку цього мотиву 1, 2, 3. У нас виходить цепочка із 6, але ми пров'язуємо 3, чіпляємося в арку сусіднього мотива і потім дов'язуємо наступні 3. І вже завершуємо арку. Так, 1, 2, 3. Так, сюди. 1, 2, 3. В цей мотив. 1, 2, 3. У цей мотив в арочку. 1, 2, 3. О, так, це ми тут чіплялись. Ага, ось тут в цей мотив арочку. 1, 2, 3. Так, ось арка. Заждіть, де це ми? Ага, ось ця. Сюди. 1, 2, 3. У цю арочку. Так, ми вже доходимо до 1, 2, 3. Сюди. 1, 2, 3. Так. Десь я лишній раз під'єдналася, бо в мене лишня ця. Да, ось тут. Ось тут я щось нахалтурила. Два рази в одну цю під'єдналася. Так, розпускаю я до цього місця, де я нахалтурила, ось тут. Дуже важко на вісу так. Ага, ось, бачите, в мене вже було під'єднання в цю арочку, а я ще раз у нього зробила. Треба було вже в наступну. Так, треба, блін, якось так розкладати його, щоб було все видно. Так, 1, 2, 3. Зараз повільно якось так. Тут ми вже були, значить, сюди під'єднуємося.
Так, незручно. 1, 2, 3. Дивимося далі в нас. Угу, ось ця арочка наступна. Ось за оцим вузликом, верхушкою. Так, 1, 2, 3. Знову дивимося, в нас ось було тут, тепер сюди під'єднуємося. Де? Поїхала десь до гори, поїхала. Так, з'єдналися. 1, 2, 3. Так, з'єднуємося ось у цю арку. 1, 2, 3. Так, знов дивимося, в нас тут є ось у цю, тепер в наступну. З'єднали. 1, 2, 3. Тут ось ця наступна. 1, 2, 3. Знову уважно дивимося. Так, у нас ось тут ми з'єднувалися, тепер ось оцю. Так, є. 1, 2, 3. Завжди я від'їжджаю десь із камери. Так, тепер уже ось сюди, в цей вуголочок, де кущик. З'єдналися. Так, і останній. 1, 2, 3. Ось тут у нас арочка з вуголка ось із цього, і тут арочка з вуголка. Якраз у нас все сходиться. Так, з'єднали. І закриваємо цю арочку. 1, 2, 3. Сюди. Сюди в цей вуголок ми два рази втикаємося. Так, і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це ми вже пішли другий бік. Тут уже по 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сюди в кожну арочку 1, 2, 3, 4, 5, 6. Наступна арочка. І пішли по колу, по 6 в кожну арочку. Я просто ось покажу, ось все. У нас усе правильно тут, знову я з камери з'їхала. Ось у нас з'єднано два мотиви, одною стороною ми їх з'єднали.
Дуже уважно, важко, звичайно, перед камерою. Думаю, що ви в руках тримаючи, розкладаючи собі на столі, будете краще бачити. Так, все, я дійшла ось уже де я розпочинала, так, ось я розпочинала з цієї арочки, ось тут я приєднувалася і по кругу пройшла. І тепер я ось вже завершую в кільце. Так, 6 повітряних петель ось останньою арочку я пров'язала, ось тут я її починала, і ось сюди ж я знову в основу цієї арочки я з'єдную за кільце. Так, і все. Витягую ниточку, обрізаю, і все. У нас вже є два мотивчики. Цей, правда, видно, що він менший, тому що цей все ж таки проглажений, а цей, бачите, така пряжа, вона збіглася. Ну, коли я її попрасую, вона буде така сама, він буде такий самий, як і цей. Все, всім гарного дня чи вечора, хто коли дивиться. Всього найкращого. Хай все у вас виходить.